Знаєте, будь-яка класна річ від стільця до смартфона колись була просто думкою. І от шлях від цієї іскри до чогось реального – це ж ціла пригода. Давайте сьогодні пройдемо цей шлях разом, крок за кроком, і розберемося, як не дати крутим ідеям просто зникнути. Готові? Поїхали! Ох, це знайоме відчуття, правда ж? З'являється ідея така яскрава, така геніальна, а потім ступор. З чого почати, що робити далі? І ідея потихеньку згасає. Так от, давайте уявимо, що цей розбір – це така собі дорожня карта, путівник для всіх, хто хоче перетворити своє «а що якби» на реальний результат. Гаразд, починаємо наш квест. І я не жартую, бо будь-яке творіння – це не просто нудне завдання, а справжнісінька пригода. І щоб її успішно пройти, треба спочатку розібратися в правилах гри. І перше, що нам треба зрозуміти, це слово «технологія». І ні, це не тільки про айфони та космічні кораблі. Технологія – це, по суті, будь-який хитрий спосіб щось зробити. От як взяти глину і зліпити горщик, або взяти купу слів і написати історію. Це все технологія перетворення чогось одного на щось інше, щось потрібне.
Тепер саме слово «проєкт». Часто воно звучить якось офісно, так? Але насправді проєкт – це просто творча місія. Його мета – вирішити якусь проблему. Наприклад, як зробити зручнішим стілець або як полити квіти, коли нікого немає вдома. Це і є шлях від ідеї до реального відчутного на дотик результату.
Добре, з термінами розібралися. А з чого ж все починається? Звідки береться та сама іскра? Саме про це і поговоримо. Про той магічний момент, коли проблема перетворюється на ідею. Може здатися, що творчість – це суцільний хаос, але насправді у неї є своя логіка, своя структура. Дивіться, все починається з того, що ми по-справжньому занурюємося в проблему. Потім – бам! З'являється задум. Далі ми шукаємо різні варіанти, накидуємо ескізи, щоб побачити, як це може виглядати. Ну а потім, найцікавіше, втілюємо все це в життя і насамкінець, звісно, ділимося своїм творенням зі світом. Це не просто список справ, а природний потік, як річка, що тече від джерела до моря. Але не думайте, що структура – це клітка для уяви. Зовсім ні, це лише каркас. А справжня магія починається тоді, коли ми вмикаємо режим фантазера. А що, якби телефон був гнучким, як папір, або рюкзак сам заряджав гаджети? Можна взяти звичайну річ і збільшити її в 100 разів, або навпаки, зменшити, або схрестити ложку з виделкою. Ой, це вже зробили. Але ідея зрозуміла. Саме такі божевільні на перший погляд думки і рухають прогрес.
І ще один важливий момент. Рідко коли геніальні ідеї народжуються в повній тиші і самотності. Як казав Джонатан Айв, один із творців дизайну Apple, все починається з розмов. Просто поговорити з кимось, обмінятися думками. І от, ідея, яка здавалася так собі, раптом починає грати новими фарбами. Це такий собі творчий пінг-понг.
Отже, ідея є, вона крутиться в голові, вона надихає. Що далі? А далі треба її приземлити, перетворити хмаринку фантазії на конкретну карту, на чіткий план. Починаємо малювати наш маршрут.
І перший крок на цій карті – це форескіз. Звучить трохи складно, але насправді це просто швидкий малюнок на серветці. Серйозно, це той момент, коли треба просто зловити ідею за хвіст і зафіксувати її на папері. Без лінійок, без деталей, просто загальний вигляд, форма, настрій.
Коли ми намацали форму, час для робочого ескізу. А ось це вже серйозніше. Це як перейти від загального опису «хочу будиночок біля озера» до детального плану з розмірами кімнат, вікон і дверей. Робочий ескіз – це вже інструкція для того, хто буде цю ідею втілювати. Тут же є розміри, матеріали, всі важливі деталі.
І тут дуже доречні слова Стіва Джобса. Він казав, що дизайн – це не те, як щось виглядає, дизайн – це те, як воно працює. І це абсолютно точно. Можна намалювати найкрасивіший у світі стілець, але якщо на ньому неможливо сидіти, це поганий дизайн. Тож наш план, наш ескіз має думати в першу чергу про функцію.
Так, план готовий, карта намальована. Ну що, час переходити від теорії до практики. Починається найцікавіший етап нашої пригоди – власне створення. Засуковуємо рукави.
І коли ми щось створюємо, варто подумати, а з чого? І тут є два дуже модних і правильних підходи. Є ресайклінг. Це коли ми беремо, скажімо, купу пластикових пляшок, відправляємо на завод, і там з них роблять щось нове, наприклад, тканину. А є апсайклінг. І це вже чиста творчість. Це коли ми беремо ту саму одну пляшку і перетворюємо її на вазу, світильник або годівничку для птахів. Тобто не просто переробляємо, а даємо старій речі нове крутіше життя.
А спробуйте, ну, просто зараз озирнутися довкола. Що там є? Старі джинси? Скляна банка з-під кави? Коробка від піци? В кожній з цих, на перший погляд, непотрібних речей ховається потенціал для чогось абсолютно нового і класного. Іноді найкращі проекти починаються не з походу в магазин за матеріалами, а з погляду у власну шафу чи комору.
І ось він, цей момент. Проект готовий. Здавалося б, усе, можна видихнути. Але ні, наша подорож ще не закінчена. Залишився останній, але, можливо, найважливіший крок – поділитися своїм скарбом і подивитися назад на пройдений шлях. Адже показати свою роботу – це теж мистецтво. Забудьте про нудні доповіді. Чому б не влаштувати справжнє шоу? Можна сховати свій витвір у чорну скриню і створити інтригу, або придумати цілу театральну сценку. Чи може дати людям самим все помацати і протестувати? Презентація – це фінальний акорд, і він має бути таким же яскравим, як і вся мелодія.
Ну і після оплесків, коли всі розійшлися, настає час для розмови із самим собою. Чесно подивитися на свою роботу, що вийшло класно, просто на 100%. А де можна було б зробити краще? Це не для того, щоб себе сварити. Ні, це для того, щоб наступний творчий квест був ще крутішим. Це, знаєте, як зберегтися в грі перед наступним рівнем. І наостанок, для чого ми все це робимо?
І як влучно сказала дизайнерка Маталі Красе, сенс не в тому, щоб просто створювати більше речей. Сенс у тому, щоб робити життя кращим, простішим, зручнішим, щоб об'єднувати людей. Кожен проект, навіть найменший, може нести в собі цей сенс. І хто знає, може, саме зараз, слухаючи це, хтось придумає ідею, яка одного дня змінить світ.